Коли світ увійшов у нову еру, він став набагато більш залюдненішим. Найбільше цей процес зачепив великі міста, такі як Лондон, Париж, Нью-Йорк і Чикаго. Лише в Сполучених Штатах в 19 столітті кількість міського населення зросла на 30 мільйонів. Причому половина цього приросту спостерігалась в останні 20 років. Коли ця орда почала переміщатися з місця на місце разом зі своїми пожитками, виникла проблема. Найбільш розповсюджений вид транспорту став причиною низки явищ, які економісти називають негативними зовнішніми ефектами: затори на дорогах, високі розцінки на страхування і безліч дорожньо-транспортних пригод. А ви думаєте, я говорю про автомобілі, правда? Але ні, я говорю про коней. Зі збільшенням міст коней, які були універсальними помічниками людини з прадавніх часів, почали використовувати для роботи абсолютно скрізь. Вони тягали трамваї та приватні екіпажі, перевозили будівельні матеріали, розвантажували кораблі та поїзди, навіть приводили в рух деталі машин, які виготовляли меблі, мотузки, пиво та одяг. Якщо ваша донька була тяжко хвора, лікар мчав до вас верхи на коні. Коли десь була пожежа, коні летіли вулицями, тягнучи баки з водою. На початку ХХ століття в Нью-Йорку працювало близько 200 тисяч коней, тобто один кінь на 17 людей. Але ж скільки проблем вони створювали. Екіпажі з конями жахливо захаращували вулиці, а якщо тварина травмувалась, її часто вбивали на місці. Через це виникали великі затори. Багато власників стаєнь мали довічну страховку, в якій зазначали, що евтаназію коня має проводити третя особа. Тобто доводилось чекати поліцію, ветеринара чи представника служби захисту тварин. Тобто навіть смерть не скасовувала затору. Як ви можете розуміти, мертві коні дуже важкі. Тому двірники часто чекали, поки труп почне гнити, щоб його було легше розпиляти на частини і прибрати. А шум від залізних коліс екіпажів і підків коней був такий гучний, що в деяких містах заборонили їздити на конях поблизу лікарень та інших подібних закладів. А ще вас запросто міг збити кінь чи віз, адже насправді ними не так вже легко керувати, як у кіно, особливо на залюднених міських вулицях. Тобто в 1900 році житель Нью-Йорка мав майже вдвічі вищі шанси загинути під копитами коней, ніж сьогодні під колесами авто. На жаль, у мене немає статистики стосовно нетверезого водіння екіпажів із конями, але я припускаю, що воно також стало причиною безлічі смертей. Але незважаючи на це, найбільшою проблемою був гній.
Середньостатистичний кінь виділяє близько 10 кг гною на добу. Відповідно, 200 тисяч коней виділяють 2000 тонн гною за день. Що ж з усім всім добром робили? А задовго до того, коли коней у містах було не так багато, чудово працював ринок гною. Фермери купували його для своїх полів. Коли кількість міського населення збільшилась, гною стало хоч греблю гати. Його складали в купи, які часом сягали 18 метрів. Для кращого уявлення представте кучугури снігу взимку в Києві. Було десь так само, але з лайном. А який запах був влітку, вам, напевно, не передати. Я й сам не хотів би дуже знати. А коли йшов дощ, струмки кінського гною текли всіма пішохідними переходами і затоплювали підвали будинків.
Nice.
Сьогодні, коли ви захоплюєтесь елегантністю нью-йоркських маєтків з ганками, до яких ведуть досить високі сходи, пам'ятайте, що така конструкція насправді була простою необхідністю, оскільки захищала домовласників від моря кінського лайна. Але крім неестетичності і запаху, гній ще й становив загрозу здоров'ю людей, адже він був поживним середовищем для мільярдів мух, які розносили смертельні хвороби. Щури та інші шкідники повзали горами гною в пошуках неперетравлених решток вівса і інших кінських харчів, які постійно, до речі, дорожчали через величезний попит на коней. Тоді нікого абсолютно не цікавило глобальне потепління, а якби цікавило, кінь би став би головним ворогом суспільства, адже його гній містить небезпечний газ метан. У 1989 році в Нью-Йорку відбулась перша міжнародна конференція з містобудівництва. Головним питанням на порядку денному був кінський гній, бо інші міста світу теж стикнулись з цією проблемою. Утім, рішення так і не вигадали. Зайшовши в глухий кут, конференція з містобудівництва визнала свою роботу марною і завершилась за 3 дні, замість запланованих 10. Аж раптом проблема зникла. Справа не у втручанні уряду чи в тому, що Бог допоміг. Містяни не піднялись на масовий протест за самозбереження і відмову від коней. Проблему вирішив технологічний прогрес. Коней посунули електричні трамваї та автомобілі, які виявились значно охайнішими і ефективнішими. Автомобіль, утримувати який було дешевше, ніж транспорт на кінній тязі, прозвали рятівником довкілля.
Мешканці міст по всьому світу змогли вдихнути на повні груди, не затуляючи носи, і продовжити при цьому рухатись вперед. На жаль, на цьому історія не закінчується. Рішення, які стали благословенням у 20 столітті, перетворились на загрозу в 21-му, адже автомобілі і електричні трамваї теж мають недоліки. Вуглець, який за останні століття викинули в повітря більш ніж мільярд машин і тисячі вугільних електростанцій, нагрів атмосферу Землі. Колись цивілізацію могли знищити коні, а зараз це можуть зробити люди. Економіст із Гарварду Мартін Вайцман заявляє, ймовірність того, що температура підвищиться достатньо, щоб знищити планету Земля в тому вигляді, в якому ми її знаємо, становить близько 5%. Журналісти, яким завжди подобалось потенційний апокаліпсис, налаштовані ще песимістичніше. Це вже не дивує, коли рішення проблеми не лежить у вас під носом, найлегше припустити, що його взагалі не існує. Однак історія знову і знову доводить, що такі припущення хибні. Це не означає, що світ ідеальний, а прогрес завжди корисний.